Товариство, доброго здоров'я всім. Знову працюю в майстерні, знову готую матеріал. Ось це зараз поклав дві дощечки на склейку. Так, тільки що вже обрізав. Ось такі моменти відкинув. От. І зараз на сьогоднішній день в мене є вже на один вулик склеєної заготовки. Тобто є комплект. Це ще з минулих, скажімо так, <clears throat> залишки. Також 48 розмір тут. І ось вчора поклеїв, верніше сьогодні зранку поклеїв, а вже до вечора фактично зняв. Це буде наставка на рожевий вулик. Така ж сама, як на рожевому вулику, на півукраїнської рамки. Там, де вулики йдуть не, ну, перші вулики не стандарт. Ось. Тут в мене дошка. Вся дошка, яку я готував, яка сохла. І я її всю прогнав через фуганок. Далі рейсмус і далі знову торцанув боки, рівняв фуганок, щоб, ну, гарно прилягала одна до іншої на склейку. Ось така купка доски. Вже, ну, вона зменшується, звичайно, вона була значно більша, ну, але вже бачимо, роботи трошки зроблено. Тут також ще в мене є отут пару, чотири досочки таких. Це ще я буду обрізати на рамку. Тут ще будуть реєчки на рамку. О, ці ще потрібно підганяти під тройку розмір. Тобто ще вона на чорновий варіант зроблена. От, а тут вже такі кусочки різного калібру. От, є, з яких також щось буду виготовляти. Чи то будуть нуклеуси, чи то будуть якісь інші вироби, там підставки для мобільного телефона. Ну, щось типу того. До речі, нещодавно зробив. Дуже класно вийшло.
Можливо, десь при нагоді покажу. Так, далі. Далі. Тут в мене вже є півкомплекта на 145 корпус. Тут є комплект 145 корпус, 145 рамка. Ось готовий вже комплект, ну, його вже потрібно зарізати, скручувати, і вибрати, звичайно, під рамку. Пробував я вчора ввечері робити 145-ту рамку, бокову планочку. Ось такі заготовки я поробив. Дуже класно використовую зараз ось цю фрезу. Не пам'ятаю, чи я за неї вже десь говорив. Певно, що ні. Ну, вона мені дісталася з металоприйомки. Ось така фреза. Правда, чуть туповата, її треба підгострити. Але вчора я нею, бачимо, працював. Дуже класно. Ну, тут, певно, пробував перший раз. Вже далі більш-менш нормально все. Ну, задоволений я, звичайно, цією фрезою, оскільки вона мені трошечки полегшує роботу. Зробив я під неї наставку на стіл, так, щоб можна було проходити. От, і вже покажу результат. Ось такі в мене вийшли 145 на планочки, на 145 рамку. Вибирав оцю сторону на фуганку. Не дуже аж там шикарно виходить, звичайно, але якби мене влаштовує. Непоганий варіант виходить. Ось так. От, вибирав на фуганку, хоча фуганок ножі трошки тупуваті, бо багато вже перепустили дерева. Бачимо, тирси щоразу є. Зробив я зараз, зараз, зараз трошки загубився, де я поставив її. Так. А от. Зробив я ось таку штуку. Значить, тако воно закладається. Бачимо, там шуруп є закручений.
щоб доску можна було відтягати назад. При роботі сюди я прикручую досочку, тут є два місця, де впирається мені ось ця планочка. І таким чином, значить, збираю. Дійшов до певного місця, де впирається, і забираю назад. Далі стіл чуть опускаю, знов пройшов з одної, з другої сторони, знов чуть стіл опускаю, знов пройшов. Ну і таким чином в мене виходить. Але, як я вже казав, ножі трохи туповаті, тому то я поки зупинився. Треба буде зняти і поточити ножі. Поточити ножі, бо вже бачу трошки покоцані. Так місцями є моменти. От, але це результат того, що ось готується знову ж таки матеріал тополя. Тополя, ось вже навіть порізана є тополя, доска. От, і це говорить про те, що робота не зупиняється. Процес постійно триває. От, постійно триває. Постійно готую матеріал, так, щоб воно за літо висохло все. От, і мати на зиму знову роботу. Так, це ще все чекає своєї порізки. Тут ще є круглячки, і там в мене ще є наскладено трошки таких круглячків. Тобто робота є. Так, далі. Ніяк не можу дійти до виготовлення власної вощини. Стіл зроблений. Ось він стоїть фактично, а ще немає в чому топити вощину. Ну, одним словом, посуди немає. Ну, це вже також десь дійдуть руки, і я думаю, що я з вами поділюся відео. Ну все, друзі, я буду ставити на склейку матеріал. Вам дякую за увагу. Дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте. Всіх вам гараздів, добра і бувайте!